Всім привіт, вітаю вас у цьому влозі. Я йду на урок водіння. Так вийшло, що я тут міняю інструкторів з від одного до другого, тому що хочеться дійсно навчитись. Це мій другий урок. І мені з кожним разом здається, що я нічого не вмію. Я собі, до речі, вдома зробила таку невеличку студію. Зараз я вам покажу. І знімаю відео про книги. Тому що мене це зацікавило. Я почала останнім часом більше слухати, читати, і я думаю, що треба цим ділитися, тому що, можливо, навіть мені в майбутньому схочеться ще раз переслухати це. Слухаю книгу «Атомні звички». Як на мене, вона заполонила весь інтернет. І тому я, мабуть, ще про неї запишу десь відео. Коротше, я дуже рада, коли в мене з'являється ідея натхнення робити, знімати. І це круто. Тому що воно, буває, часто пропадає. В творчих людей це так. І я рада, що це повертається. Щодо мого водіння, до речі, це дуже геніальна штука. У мене сьогодні був другий урок, я вже розповідала, і я була здивована, що мене не сварили. В мене просто, не знаю, є якийсь страх, що я забуду якийсь порядок дій. Я завжди думаю, що має бути якась, якийсь алгоритм, якась схема, по якій всі рухаються, їздять. Але виявляється, як мені розказує мій інструктор, що треба все відпочивати, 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 відчувати. Тобто на інтуїції, наприклад, щось робити, ти чуєш, як тебе машина там щось дьоргає, деренчить, значить треба там передачу змінити, те змінити, щось не те натиснути, коротше. І треба просто відчувати. А я думаю, так, має бути якась логіка в якихось діях. А її просто там майже немає. <laughs> Але, в принципі, мені дякувати Всесвіту, що мені це подобається і дуже хочеться вже все швидко закінчити. Я від'їздила у Львові п'ятнадцять годин. І чесно я скажу, що мені там не дуже сильно сподобалось, чесно. Я зрозуміла, що я за ці п'ятнадцять годин могла набагато більше чого вивчити. І я просто в шоці. Тобто дарма витратила там трохи часу, але я рада, що я знайшла, значить, тут е, нормальні якісь умови, в яких я почуваю себе не останньою людиною. Тому що це реально, коли ти не знаю, чи ти дівчина, можливо, це якось впливає, що мені важко було у Львові, наприклад, я відчувала себе якоюсь тупою. А зараз я, наприклад, сиджу така, кажу інструктору, о, я не знаю, я переживаю, я не вмію. Він каже, ну, навчишся, нічого страшного. Я така, зараз заплачу.
Доброго ранку! До речі, забула показати, зараз я буду збиратись на водіння, що я розпочала в'язати ще один светр. У мене буває таке натхнення виникає. Я просто ще хворіла, я дуже себе погано почувала. Реально, в мене просто якесь таке запаморочення було, я не могла ходити, я падала постійно в обморок, можна так сказати, просто ноги підкошувались. Не знаю, що це таке було. Зараз я трошки зберусь і вам покажу светрик, який я зв'язала. До речі, дивилася ще, коли хворіла, корейське шоу Singles Inferno, як то нам перекладається. І, і там у ведучого я побачила таку кофтинку і захотіла її сама зв'язати. Я вже трішки привела себе до ладу, бо вже все ж таки йду на водіння до людей. <laughs> Так от це, це той колір, про який я говорила, светрик, який я зв'язала. У мене такого кольору, до речі, взагалі жодної речі немає. І тому я зв'язала, дивлячись серіал. Він дуже величезний, просто дуже. Я просто не знаю, я ще й схудла, і мені здається, тому він здається, тому він дуже такий великий. Тож давайте міряти, і я вам покажу. Якщо чесно, в ньому просторо так класно. Мені дуже подобається, особливо на камері він виглядає нереально круто. Такий акцент, і коли я буду знімати відео, це дуже круто. До речі, така гарна в'язка виглядає непогано. Я його зв'язала, в'язала його, здається, днів три чи чотири. Я кажу, я хворіла і я просто сиділа, чекала, поки пройде день, настане другий, третій, що мені стало легше. Мені уколи кололи, <laughs> мені всякі каплі давали, але це проходило просто з часом. І як корисно хворіти. Це сумно звучить, але що маємо, те маємо, тож. Клас!
До речі, коли ми заходимо на мій YouTube канал, та-дам! Я поміняла тут обкладинку, заставку. Вона зараз виглядає ось так. І ось це моя нова аватарка для того, щоб мене не загубити, <laughs> тому що тій аватарці вже було декілька років, я там була ще досить юна, а зараз все зовсім по-іншому, і виглядає це все тепер по-новому. Тож, не загубіть. Так, зараз я дуже давно хотіла зробити це фон для свого відео у вигляді колажу. У мене... Та що ж це сьогодні сильний вітер? Волосся вилазить. У мене є багато всяких картинок, які вже два роки десь в мене лежать. Я не знаю, куди їх використати. І в мене є ват. В мене є ватман, і ми будемо робити колаж. Так, я вирішила, що я хочу розкреслити ніби таку сітку, для того, щоб було красивіше. Потім буду клеїти картинки. Ну, воно просто, на мою думку, буде, на мою думку, буде виглядати якось, ну, трішки красивіше. А ось тут я знімаю подкаст. Так, <laughs> чекаю, поки трішки зарядиться телефон для того, щоб продовжити далі.
І одразу після зйомки подкасту відео ми йдемо робити наш колаж. Ось так я вже зробила колаж, порозкладала. Як на мене виглядає досить непогано. Зараз просто буду клеїти. Я взагалі думала, що я просто буду одну, одну точечку ставити так і ось так, щоб був якийсь об'єм. Ось такий вийшов результат. Я дуже задоволена. Мені здається, коли буде якесь світло збоку світити, воно буде виглядати ще чарівніше. Ось тут поруч з картинами, менша є картинка. Прекрасно, у нас просто галерея колекція. <laughs> Дуже круто.
Тобі. Червона картка. Анонімні акаунти, щоб захистити тебе в мережі.
І на цій ноті я завершую, я завершую цей влог. Був у мене такий короткий похід в аптеку, тому що зараз я лікуюся і дуже сильно негативно це лікування моє впливає на шкіру і на волосся, тому пішла в аптеку і купила собі вітамінчики для шкіри та волосся. Капець. Просто в мене не харчування, а одні таблетки майже. Але, але головне це здоров'я. І ось, бачите, новий прищик. І побачимось у наступному відео. Бажаю вам хорошого настрою, прекрасного здоров'я і високого імунітету. І до нових зустрічей. Па-па!